Зіпелор при болю в горлі.
Зараз на ринг вийдуть учасники, які на сліпих прослуховуваннях виконували авторські пісні. Зараз тренерка поставила перед ними нове завдання – зробити із суперхіта Тіктока «Makeba» український трек. Чи вийшло в них? Давайте подивимось.
Зустрічайте! Авторка пісень з Маріуполя, яка зараз мешкає у Києві, Олександра Ліщук.
Місто Маріна спить, воно б'ється вночі і зрання, воно
І автор хіта «Світло є» Едгар Єнокян з Києва.
Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема.
Привіт.
Дуже приємно. Та давай краба, що ти?
Рада дуже бачити. Дуже вас рада бачити. Я обожнюю цей дует. Ці дві особистості – це не просто вокалісти, це люди, які пишуть і створюють свої пісні. Вам треба написати пісню.
Угу. Угу. Ми знаємо.
Написати пісню. І ми взяли за основу пісню, яка розриває всі хіт-паради. Пісня Makeba, Jain, але задача була обов'язково зберегти фразу Makeba.
Хук, да. Спочатку переживав, я думаю, яка ще Makeba? А потім, ну, щось воно з'явилося, якась ідея, як зробити пісню таку ліричну, іронічну. І супер, пішло, поїхало.
Якоюсь новою історією.
Makeba, я зроблю все саме так.
Якщо у вас вже такий там іде заруба між дівчинкою і хлопцем, треба, щоб ти про це сказала. В сім'ї я голова, а ти... Тобто тут треба, щоб ти, може, десь з хріпацою рикнув, прямо щоб от характер був.
Фішка Едгара в тому, що у нього дуже приємна енергетика на сцені. Ця харизма тебе огортає, і це для мене челендж. Саме тому я напружуюся, тому що в житті так я більш спокійна, більш така сама в собі.
Такий містер і місіс Сміт трошечки вибудувати.
Так, трошечки гри.
Угу. Чур я Бред Піт.
Я хочу, щоб нас дивилась молодь. Я хочу, щоб люди, які вже давно не дивляться телевізор, в цей момент його увімкнули. Розумієте, для мене це дуже важливо.
І саме Едгар і Аля приведуть таких людей до нас.
Мені дуже важливо, щоб таких молодих українських авторів, як ми, помічали, чули і бачили.
Класно, що ми показуємо це саме через пісню Makeba. У нас наче чіт-код. Ми такі, дивіться, ви знаєте цю пісню, вона популярна, ми її зробили по-іншому, воно прикольно, воно українське, воно свіже, воно танцювальне, енергійне. Хотілося б запам'ятати саме цим, щоб всі думали, о, в Україні все ок з музикою.
Починайте!
Я вас вірю, все вийде.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Таких хороших хлопців немає, як ти. Мені належить серце, кожна клітина, не намагайся сам вирішувати. В сім'ї я голова, а ти просто дитина.
Uno, dos, tres, cuatro.
Уй,
Makeba, makeba, makebela.
Йому казали, уй, він все робить саме так.
Makeba, Уй, makeba, makeba, makebela. Мені казали, уй, makeba, я зроблю все саме так. Мене ти називаєш мило, мій makeba, я все тобі віддав, ти мою душу вкрала, щоб не казала, будеш завжди, завжди будеш права. Мені важлива тільки довжина каблука.
Уй,
Makeba, makeba, makebela.
Йому казали, уй, він все робить саме так.
Makeba, Я-я-я.
Уй,
Makeba, makeba, makebela. Мені казали, уй, makeba, я зроблю все саме так.
Не заважай мені йти до моєї мети. Якщо хочеш бути поруч, замовчи. Я не любила, хотіла, летіла вгору завжди, а ти просто слід від моєї краси.
Від твоєї краси бачу по-іншому світ. Я не втратив зір, а лінзи замінив. Не вважай мене зомбі, дивлюся на терези. Вибір був мій свідомим.
Чи головна буду я?
Я зроблю все саме так, так, так.
Він все зробить саме так.
Я зроблю все саме так, так, так.
Він все зробить саме так.
Makeba, makeba, makebela.
Уй, він все робить саме так.
Makeba, Я-я-я.
Уй,
Makeba, Makeba, макебеля, мені казала, уй, makeba, я зроблю все саме так, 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 так.
Дякую. Дуже прикольно, мені сподобався цей трек навіть краще, ніж оригінал.
Олександра Ліщук, Едгар Єнокян.
Друзі, це було дуже круто. Я вам чесно скажу, в мене були мурашки. По-перше, мене мурашить через те, що це авторська пісня. Тобто, ну, звісно, це мікс авторської і великого світового хіта, але, Надя, тобі величезний респект за те, що ти дала змогу проявити себе ще Олександрі і Еду як авторам.
Це крутий приклад того, як тренер разом з учасниками взяли не дуже вокальну пісню, але зробили її по-своєму, зробили свій текст, максимально вклали туди свою творчість.
Так.
І це дуже круто. Надя, молодці, ви реальна команда.
Надю, це було просто неперевершено, правда. Правда. Я можу сказати, що вибір дуже непростий, але я просто скажу відверто, це моя суб'єктивна думка буде. Оце просто one love. Це вкрало моє серце. Цей рух, всі максимально дивні рухи, я собі в копілку завжди. І, Едгар, ти артист 100%, і це відчувається. Олександра, ви також не перевершена. Дуже складний вибір.
Це неймовірний виступ, друзі. Я так вами пишаюся. І я щаслива, що в цьому європейському сезоні звучать такі треки. Макс, скажи мені, як тобі номер?
Як тобі сказати? Взагалі мені дуже сподобалось, ребят. Я зрозумів, що ти королева Тиктоку. Ти зробила <laughs> правильний вибір в пісні. Це дійсно класна пісня. А мені здалося, що Едгар був трошки органічніше, напевно, в цій пісні. Але мені дуже сподобався тембр і голос Олександри.
Надя, я хочу нагадати тобі, що в нас на вокальних батлах є нові правила. З 10 далі піде тільки четверо.
Так.
Зараз можеш взяти їх обох, можеш не брати обох, можеш взяти одного, і це стосується всіх етапів вокальних батлів твоєї команди.
Давай візьмемо обох. Бери, бери.
Боже, якщо ти так будеш робити кожен раз, я тут вмру до кінця.
Тому,
Це як чортик сидить, знаєте, і він мене збиває весь час, Макс.
Надя, рішення за тобою.
Моєю особистою місією є на проєкті і «Голос України» є приводити саме таких учасників, як ви, людей, які створюють музику, людей, які пишуть, людей, які роблять інструментал. До речі, цей інструментал зробив сам Едгар. Сьогодні це те, що ви чули.
Ще бенд.
І, звичайно, за допомогою бенду. Вони разом писали текст. І вони зробили це так швидко. І дійсно, вони використали тільки хук Makeba, а все інше – це все вони. Я дуже хочу, щоб в наступному етапі ще більше
Відкрився Едгар.
Едгар Єнокян, Едгаре, я вітаю тебе. Ти проходиш далі.
Так.
І в наступному етапі, принаймні, точно ми тебе побачимо на цій сцені.
Це класно. <laughs> Це звичайно класно, це супер. Ну, я далі покажу ще краще, подивимось, наскільки далеко зайду. Обов'язково слухайте мою музику, дякую.
Я хочу сказати велике дякую цьому проекту, тому що коли я йшла сюди, у мене було кілька дуже важливих цілей для себе. Перша ціль – це в черговий раз виконати пісню мого гурту The Pamphlets «Місто Марії», тому що під час війни вона об'єднала всіх маріупольців, які зараз знаходяться у різних куточках світу. І другою ціллю було, звісно, показати те, що у нас в Україні дуже багато молодих артистів. Тож, будь ласка, слухайте нас, помічайте нас. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякую, Надя, дякую тобі.
Дякую тобі дуже. Ви пам'ятаєте, з чим я прийшла? Я дуже хотіла знайти сміливих, трушних і щирих виконавців. Мені здається, що сьогодні Едгар 100% саме такий учасник, тому я обрала його.
Згоден, молодець.